Тема виборів знову стала жваво обговорюватися в українському суспільстві. Так, нещодавно депутат Гончаренко заявив, що Зеленський начебто готов до цих виборів і що має їх провести. А я відразу із великим скепсисом поставився до цих новин, враховуючи, яке це джерело інформації, тому що Гончаренко постійно помиляється. А так чи інакше, але це запустило якусь таку дискусію.
Робити, але згідно моїх даних, Зеленський прийняв це рішення і дав відповідне доручення Офісу президента готувати вибори саме президента на тридцять перше березня наступного року. Цей начебто як конституційний термін, остання неділя березня, вибори.
І вже на наступний день президент Зеленський вже вирішив поставити крапку на цьому питанні і заявив, що виборів ніяких не буде і що треба зосередитися на самій війні, і що вибори начебто тільки відволікають суспільство від якихось найважливіших проблем.
Ми повинні визначитись, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
А у цьому відео мені здалося, що там було послання Арестовичу, тому що саме він зараз розкачує тему виборів і про неї найбільш активно говорить. Інші політики про тему виборів так проговорюють, але на них не наполягають. Щодо проблематики проведення виборів, у мене було невелике відео на цьому ж каналі, де я коментував слова Стефанчука, і в принципі там є доволі багато викликів, які Україна повинна вирішити, щоб провести ці вибори. А це стосується і багатьох людей, які знаходяться на окупованих територіях, як вони будуть голосувати, чи в принципі не будуть. А це стосується також і військових, які знаходяться на передку, як вони будуть голосувати, і чи буде в принципі така можливість. А це стосується і біженців, які знаходяться поза межами країни. Хоча це, в принципі, не легше питання, про це я теж говорив. Ну і вже ж проблема ЗМІ. У нас, по суті, є мовлення одного ЗМІ, це Марафон, який підпорядковується державі і який, в принципі, видає якраз пропрезидентські наративи. І це буде вже ж спотворювати результати виборів, і вибори повинні проходити, коли є повноцінна свобода слова, свобода медіа, свобода ЗМІ, ну і так далі, і так далі. Насправді, з деякими проблемами країна вже зіштовхувалася, це стосується як людей на окупованих територіях, так і воїнів, які були в АТО, вони теж там не мали змоги голосувати, щонайменше хто був на нулі. А, але, напевно, тоді це не мало таких масштабів. Більше того, слід розуміти, що неможливо, в принципі, буде організувати вибори навіть на підконтрольній території із-за ракетних ударів Росії, із-за дронових ударів. У день виборів Росія буде постійно запускати якісь ракети, дрони і буде постійна повітряна тривога.
Тобто пункти голосування мають закриватися на цей період, а потім відкриватися, коли вже не буде ракетної загрози. І це може досить сильно впливати на вибори, і тому їх в один день точно не можна буде провести. В принципі, в мене особисто є таке двояке відчуття, але все ж таки я не є великим прихильником проведення виборів під час війни. Мені здається, це все ж таки недоречно і це досить небезпечно для нашої країни. Насправді, я думав, цей тиждень буде більш-менш нормальним, але тяжкі теми знову треба підіймати. І ось у понеділок вже прилетіла така новина, що загинув помічник Залужного. А поки що йде розслідування, але в принципі з'явилася вже така офіційна чи напівофіційна версія про те, що це був нещасний випадок і що це взорвалася граната. У офіційних та напівофіційних джерелах це описується так, що цей Частяков отримав дві гранати у якості підарунку, що йому подарували ці гранати, а після чого він їх достав, син покрутив цю гранату у себе у руках, це реальна бойова граната, а потім передав її батьку, і син чи батько якось видернули чеку випадково, і ця граната вибухнула. І після цього ось і загинув помічник Залужного, а це, як я розумію, один з основних. А зараз вже перевіряють людину, яка подарувала ці гранати, це якийсь полковник, а може він замішаний у якихось ділах з ФСБшниками, хто його знає. Але офіційна версія все ж таки зводиться к тому, що це був нещасний випадок і що ось так сталося, виникає досить багато питань, а навіщо, в принципі, заносити бойові гранати у квартиру, навіщо їх дарувати, звідки вони, до речі. А це, в принципі, в контексті передачі західного озброєння досить важливо, і це може трактуватися як кража майна чи щось таке. А ну і, чесно кажучи, історія якась супердебільна, що помічник Залужного, там буквально друга чи третя людина у нашому війську, ось так помирає. Це якийсь просто пі***. А щодо неофіційних версій, які обговорюються в інтернеті, це в принципі дві версії. А перша – це що це ФСБшники, і друга, що це Офіс президента. А щодо першої версії, це виглядає найбільш правдоподібно, що це зробили саме російські диверсанти, що це зробила російська розвідка, і що таким чином, в принципі, вбила доволі важного генерала, який є помічником Залужного. І у зв'язку з цим виникає все ж таки питання, а де наша контррозвідка, чим вона займалась і що, в принципі, сталося. Тобто, все ж таки, російська розвідка змогла підібратися до, там, знову ж таки, другої чи третьої людини у нашому війську. І це дуже погано. А деякі люди стали порівнювати з тим, як Україна вбивала то Дар'ю Дугіну, то там Татарського, але слід розуміти, що Дар'я Дугіна, Татарський, вони в принципі ніхто. А тут ми маємо справу з тим, що вбивають важливих генералів. І це набагато важливіше, ніж вбивати якихось просто медійних персон.
Саме тому офіційною версією може і лишитися нещасний випадок, тому що це буде бросати тінь на нашу контррозвідку. Ну і друга версія, яка обговорюється в інтернеті, це те, що це зробив Офіс президента якраз у контексті конфлікту між Залужним та Зеленським, що це якби попередження Залужному. І ось така напівконспірологічна версія доволі широко поширювалася в інтернеті. Я навіть бачив, що у деяких патріотичних пабліках людей банили за цю дискусію. А зрозуміло, що ця дискусія доволі маргінальна і, в принципі, немає ніяких доказів. А більше того, я не думаю, що конфлікт Залужного і Зеленського, в принципі, виріс у такі масштаби, що прямо Офіс президента вирішив ліквідувати помічника Залужного. Але якщо, в принципі, через пару тижнів відбудеться військовий переворот в Україні на чолі з Залужним, тоді можемо говорити, що це була, в принципі, основна версія. Але зараз, в принципі, я не думаю, що вона є актуальною. А ось такі дві новини, знову якась зрада на зраді, але живемо у такі часи.